Шановний Володимире Борисовичу, шановні члени уряду, за даними моніторингу оперативної обстановки у всіх регіонах держави відмічається значне загострення ситуації з пожежами в природних екосистемах, яка тільки погіршується і щоденно вже фіксується до шестисот пожеж, а пожежонебезпечний період ще не розпочався. За три місяці кількість пожеж перевищила тринадцять тисяч, що в одинадцять разів більше, ніж за аналогічний період минулого року, а їх площа зросла майже в двадцять один раз і становить чотирнадцять тисяч гектарів. Найбільше пожеж зафіксовано в Київській, Дніпропетровській, Івано-Франківській та Одеській областях. Якщо у лісових масивах і на торфовищах ситуація складна, однак контрольована, то через спалювання сухої рослинності на присадибних ділянках, поблизу населених пунктів, сміттєзвалищах і заплавах річок виникло дванадцять тисяч сімсот пожеж. Особливо тривожним є те, що під час спалювання сухої трави та очерету загинуло шістнадцять людей. У Черкаській області три людини, Одеській, Сумській, Чернігівській по дві особи, Дніпропетровській, Житомирській, Тернопільській, Харківській, Херсонській та Чернівецькій областях по одній. Хочу привернути вашу увагу, що негативні тенденції з пожежами критично нарощуються і в Чорнобильській зоні відчуження. Лише за останній тиждень там виникло шість пожеж, а з початку року внаслідок двадцяти шести пожеж вогнем було охоплено сто тридцять гектарів радіоактивно забруднених територій. Зокрема, другого квітня під час великої пожежі на території колишнього ес ем те «Поліське» згоріло двадцять гектарів лісу та тридцять відселених будівель. Службою взаємодії з Агентством зони відчуження до гасіння оперативно було залучено значну кількість наземних та авіаційних сил, що дозволило впродовж трьох годин зупинити поширення пожежі та в подальшому її ліквідувати. Як свідчить аналіз, основною причиною загострення ситуації з пожежами в природних екосистемах є те, що органи влади, лісокористувачі та власники торфовищ ще майже не розпочали роботи з протидії пожежам в природних екосистемах. На місцях практично не організовано роз'яснювальну та профілактичну роботу серед населення, дачників, фермерів, рибалок і відпочиваючих, через що відбувається масове випалювання сухої рослинності. В лісових масивах майже не розпочато створення мінералізованих смуг, очищення просік, поновлення доріг для проїзду пожежної техніки, облаштування місць забору води для гасіння пожеж, не створюються протипожежні розриви для захисту населених пунктів. Разом з тим хочу доповісти, що у цій непростій ситуації на сьогодні забезпечується, забезпечується реагування на всі пожежі та загострення на початковому етапі їх виникнення. При цьому основне навантаження покладається на підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій, які сьогодні вже залучили майже п'ятдесят сім тисяч чоловік і е, чотирнадцять тисяч одиниць техніки. Для гасіння великих пожеж в Одеській, Чернігівській областях в зоні відчуження залучалася пожежна авіація.
В умовах, коли за прогнозом гідрометцентру загрози виникнення пожеж в природних екосистемах зростають, успішне їх гасіння залежатиме від постійної підтримки уряду нашої служби. І я хочу подякувати вам, Володимир Борисович, за рішення щодо прискорення прийняття урядом розпорядження Кабміну щодо виділення для Державної служби України з надзвичайних ситуацій з резервного фонду коштів на запобігання і ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій. Пропоную центральним органам влади, у сфері управління яких знаходяться лісові масиви і заповідники, запровадити комплекс заходів щодо попередження в них пожеж та оперативного гасіння у разі їх виникнення. Обласним та Київським міським державним адміністраціям організувати роз'яснювальну роботу серед місцевого населення, відпочиваючих, мисливців та рибалок для недопущення випалювання сухої рослинності, виявлення та притягнення порушників до відповідальності. До проведення заходів доцільно залучити засоби масової інформації, а також можливості об'єднаних територіальних громад, сільських рад, місцевої пожежної охорони, громадських організацій і волонтерів. Запровадити у регіонах комплекс заходів щодо захисту від пожеж лісових масивів і торфовищ. В першу чергу це створення мінералізованих смуг, очищення просік, поновлення доріг для проїзду пожежної техніки, облаштування місць забору води, підтоплення торфовищ і своєчасного виявлення і гасіння пожеж. Встановити контроль за дотриманням лісовикористувачами, власниками сільгоспугідь, торфовищ, присадибних ділянок і дачних ділянок вимог пожежної безпеки. Міністерству природи, Державній агенції зони відчуження вжити вичерпних заходів щодо протидії пожежам на території Чорнобильської зони, посилити охорону периметру та організувати профілактичну роботу з відвідувачами зони відчуження, особливо під час роковин Чорнобильської катастрофи і поминальних днів. Звернути увагу Збройних сил на недопущення пожеж на полігонах під час проведення навчань із застосуванням імітаційних засобів і боєприпасів та посилення протипожежного захисту закладів, складів з боєприпасами. І останнє. Держкомтелерадіо, Національній телерадіокомпанії рекомендувати засобам масової інформації інформувати населення про стан пожежної безпеки в природних екосистемах, в тому числі під час оголошення новин або прогнозу погоди. Всі пропозиції подані до протокольного рішення. Дякую за увагу.
Дякую, Микола Олександрович. Я хочу підкреслити, що важливо зараз це акцентувати для всіх органів влади, щоб вони організували відповідно цю роботу. Бо потім ліквідовувати надзвичайну ситуацію, ну, перше, це дуже небезпечно, а по-друге, це надзвичайно дорого для бюджету. Тому протокольне рішення ми сьогодні ухвалимо, буде відповідне доручення на реалізацію. І я просив би вас особисто з всім, усіма обласними державними адміністраціями відслідкувати виконання протокольного рішення.